Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, бажаю вам гарної, хорошої погоди і щоб ваші вулики наповнялися медом. <clears throat> У нас сьогодні дуже прикро, акація квітує по повну, але погода дуже похмуро. Акації у нас ну просто повно. Все село, кром, все біле-біле, але бджоли на акації немає, бо дуже холодні ночі і вона не виділяє. <clears throat> Не виділяє. І все ж таки ми не зупиняємося, продовжуємо нарощувати, ставити магазини. Зараз пройдемося по магазинах, побачимо, чи щось є. Ну, я поставив по два, бо по магазину вже занесли. Що вони заносять? Вже поставив зверху другий магазин, де ставлю корпуса. А ми продовжуємо навощувати рамочки. Ось такі магазинні. Нарізаємо полоски. І рекламна пауза. Вощина фірми Біворд. На даний момент, скільки я її вже виклав, всі ящики опорожняються. Погода, не погода, а вощину треба підставляти. Ось такі ми ящики. Альпійці. Вощина фірми Біворд. На даний момент я бачу, що вона дуже якісна. І ще раз говорю, як би там не було, а висновок по цій вощині буде в кінці сезону. І я думаю, що кожний бджоляр має її спробувати і дати свій висновок. Що ми робимо зараз? Закладена прививка, і ми переглядаємо такі плюс-мінус, як от сім'ї, які можуть війти в ройовий стан. Переглядаємо їх. Якщо увійшли в ройовий стан, забираємо маточку і є прививка, потім підставимо їм маточник з прививки. Ще доказ, що взятку нема, бджілки гудуть на воді. Ось ця сім'я, яку я думаю, що вона може зроїтися. Зараз ми побачимо, що в неї тут. Все, допустимо, відкриємо. Рамочка.
Не знати що, але рамочка залита. З чого вони носять, як нема ночі холодні? Так. Вже печатка. Теж. Теж, теж, теж. З медом. Так, дивимося тут. О, а тут вже почався. Зря переживав. Сім'я. А ні, дає якийсь маточничок, чи це мисочка. Рамка залита і розпліт. Якщо вже розпліт є, бажано матку було б взяти в ізолятор, бо щось би принесли, розплоду, мабуть, повно. Розплід і залита трохи. Ну, качати ще в цій сім'ї лише дві рамки можна. Була б погода з акації, вже б це все було б, він вже б тріщав би цей вулик. А так. Ось рамочка, яку ми заберемо на відводочок. З неї зробимо відводочок. Так. Відкладаємо рамку. Ні. Сім'я навіть не думає роїться. Зараз ми її трошки ослабимо. І взагалі сім'я непогана, майже весь лежак займає. Це лежак на 24 рамки. Ні, немає признаків роїння даже. Тут у нас, скоріше всього, якщо я не помиляюся, місцева. Бо я думав, вона дуже рано були якісь мисочки, я думав, що вона має роїтися. Так. Вощинка фірми Біворд відтягнута і залита, і засіяна. Ще одну зараз глянемо.
Коли робиш на пасіці свій відводок, можна матку, в принципі, і не шукати. Але зараз ми її постараємося знайти, щоб вона не попала нам в відводок. Відводок хай лучше йде маточник. Ось як засіяна рамочка. І розплід виходить, і вона заливається. Ось якісь, а ну, мисочка чи є тут? Ні. Скоріше всього, може тоді, коли потягнули мисочки і почався якийсь взяточок трохи з акації, і вони зразу вийшли. І того я запереживався, думав, чи є тут, чи не прийшли вони в ройовий стан. Ось так, сім'я не прийшла в ройовий стан, навіть близько. Зараз зробимо від неї відводочок. Розширимо її трошки, от і тоді будемо аж чекати. Дивіться, як вона наліплює на ці. Дивимося, що у нас по прививці. Вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 треба зробити відводочків. Отак. Все. У п'ятницю, сьогодні неділя, у п'ятницю клав магазин. Це місцева. Ого, дивіться, в п'ятницю поклав магазин. Вау! А каже, що нема взятку, дивіться. Ну це чисто з акації, мабуть, бо все біле. І клав вощинку. Зараз побачимо, як вощинку відтягнули. Ось о, і відтягнули вощинку, дивіться, і вже вощинка залита. І що я поклав звідси магазин, бо цей корпус уже, а ну тако подивись, цей корпус уже зверху був, весь був з медом. А ну, подивимося тут. Ця ж, оу, а ця взагалі важка. Майже магазин залили, ще один треба ставити. Але що ставити, як нема погоди? Нема погоди. Все одно прийдеться ставити магазин. От місцева супер. І дивіться. Нема, пішли вниз. Пауза.
Слідуюча місцева теж. А ну, дівчатка. А ну, тікайте. Дайте глянути. Ну, цей трошки раніше я поклав, чим той. Той в п'ятницю пару днів, а цей раніше. О. О, магазин залитий, вже починають печатати. І матка все-таки укралася десь трутня. В цьому році я буду дуже по мінімуму ставити цю. Потримай тако. По мінімуму ставити. А на цю сім'ю я не хочу її розбирати. Обично в цьому році я ставив. Ось. Все-таки місцева є місцева. Я дивлюся по всіх бджолах. І по Єгошина, і по Бабенка. Місцева. Це ж ставив магазин. Цей корпус залитий теж. Дивимося. Ну, весь магазин, все, весь магазин весь залитий повністю. Через пару днів можна качати. Не через пару, але. О, що тут сім'я непогана. А ну тікайте, бо ж, щоб не давилися. Я зразу ставлю сюди корпус. І цей медовий може бути як решітка. Вона собі хай там працює. О. Ставлю зверху корпус. Вощинки багато не ставлю, три вощинки. І це сушка. Така сушка, сушку. Це десь недостроєна сушка. І цікаво, що буде. Чи вони, якщо буде погода, то вони повинні ще з акації цей корпус занести. Добре. Ось так ми бачимо, як. Даже я передивився, є сім'ї, де ще немає меду. А місцево завжди з медом. Звичайно, є і від Єгошина там. Ну, зараз, якщо йдемо глянемо, там є сім'я від Єгошина, побачимо, що від Єгошина принесла. Випало. Ось від Єгошина. Ну, гупати так, як по місцевій, я не рискну. Дивимося, вощинка. Це сама крайня. Почали відтягувати. Дивимося по медові. Ну, по миролюбності нічого, ну. О.
Повно складемо її на край, а вощинку поставимо в серединку. Далі тут вощинку потягнули і починають заливати. Теж непогано. Дивимося далі. О! Теж мед. Мед, скоріше всього, з акації, бо білий. Засіяла матка чи ні? Дивимося, п'ятачок, може, і засіяла, да. Переставляємо цю вощинку сюди. Так. А ну погупати чи вони дадуть? А ні, бачите. Дають працювати. Це від Єгошина вже облетілася на нашому трутні. Вся рамка залита. Так. Все, ставимо. Тут вощинка. Тоже вощинку тянуть. Да, матка вийшла трохи у цей, у магазин і налупила нам трутня. Ну, це трутень від Єгошина, це корисний трутень. І все остальне залито. Це супер. Так. Вощинка теж тягнеться. Кладемо. І все далі. Да, все далі залито. Все залито. Да. Все далі залито. Ну, а ну ще раз. Тоже від Єгошина носять. Но мені кажеться, що місцева посильніша. Ще дивимося. О, рамочка залита вся повністю. Бджілки дають працювати. І ми зараз сюди цю вощинку в серединку між. Так, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 рамок. 16 десь 4 чи 5 не залито, то все залито. Гніздо я не знаю, я думаю, що там теж залито крайні рамки. А ну.
Чуть-чуть. Чуть-чуть є, але дають працювати. Хоча погода зараз похмурно, вітер, вітерець іде і небо хмарне. Добре. Ми продовжуємо далі працювати. Робимо висновки, що в принципі бджолки, пасіка ще не прийшла в ройовий стан. Зараз будемо далі працювати, але ті, що ми дивилися, я дивився плюс-мінус, що могли увійти в ройовий стан, не увійшли. Ми далі будемо продовжувати ставити магазини, розширювати. І хай вам всім щастить. До побачення.